Привіт! Сьогодні я покликав 6 ютуберів, щоб вони розказали трьох своїх улюблених бравлерів. І перший у нас це Олешка 777.
Ну, мої улюблені бійці саме на зараз це Корделіус, Байрон і Тара. Ну, Корделіуса імба ульта, плюс він рухається швидко, хоч його і пофіксили, але все одно він імбовий перс, мені дуже подобається на ньому грати. На ньому багато кого можу перебивати взагалі, майже будь-якого бійця, та і гаджет мені подобається на прыжок. Взагалі не люблю інший гаджет. Прыжок набагато більше подобається, можна і догнати челіка, і втекти від когось там. Взагалі просто імба. А Байрона зараз бафнули, в нього гіперзаряд просто імба, імба люта. І взагалі тичка в нього також швидка доволі, і на ньому взагалі зараз дуже комфортно грати. Ну, а Тара взагалі в моменті може один в 3 тащить, 1-2 теж. Ну, коротше, взагалі імба люта, особливо з гіпером. Та на контроль вообще з віженом, особливо в гемах, вообще люта імба. Хоч і там якась Сенді може там законтрить, но і то, смотря яка Тара ще. Коротше, імба люта, мені подобається цей контроль перса. Типа, і для кембеків Тара теж імба.
Дякую, Олег. І наступний у нас це Бонко.
Всім привіт, я Бонко, і сьогодні розкажу про своїх топ-3 улюблених бравлерів Brawl Stars. Почну я з третього місця, в мене це Фінкс. Чесно, навіть не знаю, чому саме він мені сподобався, але він точно є в моєму топі. Можливо, це навіть через те, що в нього досить таки імбова ульта. На другому місці це Шейд. Люблю цього персонажа за те, що під час його ульти можна легко знищувати суперників, бо він проходить через стіни, ну коротше, дуже імбовий персонаж. І нарешті перше місце це Миша, тобто Мо. Це мій основний бравлер, який реально дуже треба скіла, на мою думку, і він дуже сильно заходить в бравлболі через те, що в ньому, можна сказати так, що є подвійна ульта, тому, коротше, перс досить таки імбовий, і тому саме він в мене на першому місці.
Дякую, Бонко. А наступний у нас ютубер це Моріс.
Привіт, ну дивись, ну в мене, напевно, на першому місці це Гас, ну в нього цікавий геймплей, там, ну і за нього доволі легко грати. На другому місці Ворон, ну це просто, це мій мейн, я його з самого початку, як тільки я почав грати, я його завжди хотів розблокувати, та й в мене на нього майже всі скіни, тому він мені через те подобається. В нього класні атаки там, ну коротше, він мені, напевно, навіть на першому місці його можна поставити, а на третьому місці навіть не знаю, кого можна поставити. Я думаю, або Кольта, або, в принципі, хай буде Кольт. Він теж прикольний, я колись теж був його мейном, тому хай буде Кольт. Або давай на третє місце не Кольта, а Бель поставимо. Мені зараз вона більшість подобається, я за неї доволі нормально граю, тому давай на третє місце Бель.
Дякуємо, Ріс. А наступний ютубер і тіктокер це Фріджі.
Всім привіт, на зв'язку Фріджі, і на третьому місці в топі моїх улюблених персонажів стоїть Бель. Подобається вона мені своїм дизайном та особливою механікою своєї атаки, яка дуже сильно допомагає в нокауті та в баунті. На другому місці в мене Дах, дуже хороший танк, якого часто недооцінюють. Також цей персонаж дуже добре себе показує в хот-зоні та в броулболі. А саме скін Корсар Дах мені дуже зайшов своїм дизайном, тому однозначно це друге місце. Перше місце в мене займає мій улюблений Хенк. Мені дуже подобається його механіка атаки та супери, які дуже корисні в броулболі та хот-зоні. Також в нього дуже якісні скіни. Звісно, їх мало, хотілося би побільше, але вже ось ці скіни, які є, вони є дуже якісними і дуже пасують Хенку.
Дякую, Фріджі. Ну а тепер ми переходимо до Фореста.
Всім здорово, мене звати Форест, звісно, дякую Sajmatku, що покликав мене в своє відео. І це топ-3 мої улюблені персонажі. І третє місце я віддаю РТ. Перс сам по собі дуже імбовий, добре грається проти дальників і проти ближників. Часто пікає його на туриках і гіперзаряд нього просто розрив мозку. І друге місце я віддаю Честерові. Честер така ж ситуація, як і з РТ, ну, звісно, проти дальників йому трошки тяжко, але сам перс по собі імба. Також добре грається проти ближників. Ульти в нього теж дуже класні, особливо мені подобається там, де в нього взривається ось ця ульта, і гіперзаряд теж просто дуже імбовий, дуже імбовий. А перше місце я віддам цьому персонажу, якого я дуже часто пікаю на туриках, і це Джей Йонг, я його просто обожаю. Ульти прикольні, і сам перс дуже імбовий, гаджети, ось це все, ну коротше, ось так. Ось такий мій топ-3 улюблених персонажів.
Дякую, Форест, за свій список. Ну а тепер ми переходимо до Торетто.
Ну, мені подобається Поко, ну, з одної сторони, через те, що він може хілити своїх тімейтів, що він там, ну, не знаю, скіни прикольні там. Іноді мені просто через те, що едіти прикольні попадаються, за те, що його жалко, що в нього скінів мало. Є ексклюзивні скіни, звісно, в мене просто на нього ексклюзивні скіни. Кенджі мені подобається своєю механікою, тобто незвично, тобто він може однією тикою як і бити, типу як Бібі, але, звісно, не може відкидати, на жаль. Може, звісно, як Мортис передвігатися по карті. Звісно, це одна із його крутих механік, плюс того, що ульта ще прикольно, завдяки якій можна забивати гол. Це єдина, я так розумію, ульта, за допомогою якої можна забивати гол. Ще Бібі. Ну, Бібі тут по-своєму. Перше, ну, вона мені подобається як персонаж, ну, типу, мені подобається її механіка. Тобто, наприклад, так завантажується і пуля, ну, тика, так сказати, може бути на зіркових сил вибрав, наприклад, там на швидкість, там на щит.
Мені дуже швидкістю подобається, я собі хлоп-хлоп, в соло ШД йду і навіть не парусь, типу програю, не програю, все рівно знаю, що займу не менше, ніж п'яте місце, бо за Бібі я граю непогано. Плюс те, що бульбашка, плюс моделька прикольна. А я купував просто Brawl Pass на Бібі, і просто, ну, бомбезно, мені прям подобається. Думаю, тобі більше інформації не потрібно, думаю, все чіки-бамбуні.
Так, мені цієї інформації досить. Ну і на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І на 10 вподобайок я зніму продовження, де покличу вже інших ютуберів.